Друзі, вітаю всіх на каналі Мпочинка, канал з ремонту техніки. Сьогодні до мене приїхав ось такий павербанк компанії Hoco на 30 тисяч. Моделька його J123B. Ось його характеристики, як можете побачити. Ось так він виглядає зовні. Скажу так, що Hoco, компанія виробляє павербанки не гірше, ніж baseus. Має на борту ліхтарик, кнопочка ввімкнення, на реакції немає. Також має на своєму борту три USB роз'єми, один із них червоний, скоріш за все, швидка зарядка. Також має Type-C роз'єм, micro USB і Lightning Apple. Ну що, почнемо спершу з діагностики цього павербанку. Зараз спробуємо підключити до нього зарядку і подивитися, чи буде взагалі реакція при підключенні. Так, Type-C є. Реакції немає, споживання в нас немає. І я розумію, що це приїхала цеглина, яку треба розбирати і ремонтувати. Тому давайте почнемо з розбірки. Погнали! Що стосується розбирання цієї моделі, розбирається він доволі просто. Починати треба з лицевої панелі. Краще всього почати розборку зі сторони екрану, де знаходиться індикація і плата керування. Ну і як завжди, для цього нам знадобляться скальпелі, лопатки, можна товсті, можна тонкі. І починати треба розбирати з оцієї сторони, де знаходиться у нас кнопочка. Для цього беремо дуже тонкий скальпель. Так, зараз я переведу камеру, щоб було зручніше видно. Ось так буде краще. Так, вставляємо скальпель з дуже тонким лезом ось сюди. Потім беремо більш товсту лопаточку, трошки на себе відгибаємо, беремо іншу лопаточку, скальпель нам вже не знадобиться, трошки піддіваємо дуже обережно і все, ми відщолкнули оцю частину, і далі треба просто по периметру пройтися і відкрити кришечку.
Бачите, наскільки все доволі просто. Робити все треба дуже повільно і обережно, щоб не ушкодити батареї. Ось і все, ми розібрали наш павербанк. Чому треба розбирати з лицевої сторони, а не з цієї? Тому що у нас якраз вся плата на виду, всі компоненти, і є можливість одразу зняти живлення з плати для того, щоб ретельно все перевірити. Чим ми зараз і займемось? Знімаємо живлення акумулятора з плати, перевіряємо стан акумулятора і потім переходимо, якщо все гаразд з акумулятором, переходимо на плату. Відпаюємо провода. Провода ми відпаяли, зараз вже можна робити з платою що завгодно. Зараз почнемо з того, що перевіримо, в якому стані знаходиться наша батарея. Для цього перевіряємо напругу на батареї, і ми бачимо, що напруга просіла до 2,78 вольта, 2,7 вольта, майже 2,8. Це дуже низька напруга для батареї. Батарея повинна бути не менше 3 вольт, щоб нормально запустився павербанк. Давайте перше за все, що ми зробимо, це підживимо батарею хоча б до 3,2 вольта. І потім повернемось до нашого відео. Для цього я підключаю лабораторний блок живлення, виставляю на ньому напругу приблизно там 4 вольта.
І підключаю плюс до плюса, мінус до мінуса. Струм виставляю мінімальний. Тут у нас провода однакового кольору, щоб не спутати полярність, ще раз перевіряю, де в нас плюс і де мінус. Мінус у нас справа, плюс у нас зліва. Ну і все. Струм роблю приблизно десь 1,3 ампера. Цього буде достатньо. Залишаю на зарядці. Можемо спостерігати, що батарея вже набрала свій необхідний заряд. Зараз перевіримо, яка в нас напруга на акумуляторі. У нас 3,6, 3,67 вольта. Цього більш-менш достатньо для того, щоб запустити павербанк. Але підключати батарею не будемо, бо, скоріш за все, зараз ретельно оглянемо плату, скоріш за все, має бути якась ще проблема. І <clears throat> навіть щось ось. Хоча ні, мікросхема візуально ціла. Після того, як батарея у нас зарядилася, потрібно перш за все зробити візуальний огляд самої плати. Плату я поки не доставав. Зараз подивлюсь, який тут контролер. Контролер тут стоїть IP5356, доволі знайома мікросхемка. По діагностиці потрібно перш за все перевірити усі конденсатори, які знаходяться в обв'язці цієї мікросхеми. Якщо у вас хоча б якась із ліній в КЗ, то все, це контролер під заміну. Так, ну начебто все добре. Конденсатори перевірив, короткого немає. Зараз спробуємо під'єднати дроти до плати і перевіримо, чи дало це нам результат. Дуже дивно, що батарея так розрядилася, хоча не повинна була. Так, зараз підпаяв контакти, пробую подавати живлення, і реакції в нас ніякої немає зовсім. Тобто на підключення зарядки не реагує, значить, все-таки десь є проблема з платою. Зараз будемо розбиратися. Знімаємо знову живлення з плати і знімаємо повністю плату.
Ще раз ретельно усе перевірив. Перевірив усі конденсатори, перевірив мікросхеми захисту. Ось вони знаходяться. І поки що доходжу до висновку, що потрібно спробувати поміняти контролер IP5356. До речі, нагадую, що модифікацій цього контролера існує дуже багато. Є контролери, які чисто під LED зарядку, індикацію, є під цифровий екран, є під два порти, є під три порти, є під чотири порти. Тобто будьте уважні, коли будете купувати мікросхему для заміни свого павербанку. Можете не вгадати і купити не ту, що вам буде потрібно. Ну а я зараз спробую здути чіп і поставити новий. Ну що, поїхали? Після того, як ми поміняли чарджер, потрібно зачекати деякий час, щоб плата охолонула. І після того, як вона охолонула, обов'язково потрібно стерти вологою серветкою залишки флюсу, який залишився після заміни чарджера. Так, зараз вже плата в мене трохи відпочила. Флюс я витер. Давайте спробуємо підключити тестову батарею і перевірити, що в нас з цього вийшло. Так, підключаємо, підпаюємо дроти до плати. Обов'язково пам'ятаємо, що є мінус і є плюс. Так, є якась індикація. Моргнули в нас світлодіоди. Так, і давайте спробуємо підключити до зарядки. Глянемо, що у нас з цього вийшло. Так, підключаємо зарядку і тишина.
Нічого не працює. Оце так да. Цікаво, цікаво. А споживання у нас є. Як можемо спостерігати, 5 вольт 2 ампера в плату заходить. Тобто в нас заряджається плата, але немає індикації. Давайте з вами розбиратися, де ми з вами помилку допустили з цією платою. Так, я вже зрозумів, де я допустив помилку з цією платою. Допустив я її помилку в тому, що якщо побачити, ось є ще один мікроконтролер, який, скоріш за все, відповідає за індикацію цього павербанку. А ми сюди впіндюрили контролер, який підтримує індикацію. Тобто це у нас модифікація плати під старий чарджер, який розрахований під LED-індикацію. Ми ставили під цифровий на 4 порти, а треба, скоріш за все, ось такий ми поставили модифікацію під цифровий індикатор. Ну, у нас цифровий індикатор, але ми не врахували той факт, що тут стоїть ще один мікроконтролер, і я бачу, що ножки в нього йдуть якраз під LED-індикацію. Тобто у нас це є модифікація плати, розрахована для чарджеру IP5356. Скоріш за все для... Так, це цифровий. А нам треба не цифровий, нам треба не... Ага, ось знайшов. Ось знайшов для LED-індикатора. Ну що, здуваємо мікросхему і закатуємо нову мікросхемку. От так, от так от. Була в мене в наявності дуже схожа плата від цієї моделі павербанку. І ось що я вам хочу сказати. Моя теорія вірна, бо бачимо абсолютно навіть ідентичні плати. Ну, тут я зняв чіп, це теж IP5356, але Тут вже чіп під цифрову індикацію, бо якщо подивитися, на <clears throat> цій донорській платі немає ось цієї мікросхеми, яка відповідає за роботу LED-індикації, тобто цифрової індикації. А тут її вже немає, це більш нова версія плати. Бачите, вони абсолютно ідентичні, але ця плата без цього контролера, який відповідає за цифрову індикацію. Так, зараз здуваю чіп, ставлю стару версію чіпа під LED-індикатор і ще раз тестуємо, перевіряємо. За кадром я вже поміняв мікросхему, поставив під LED-індикатор і зараз прибираю залишки флюсу. І давайте спробуємо ще раз під'єднати акумулятор до плати і пересвідчитись, чи дало це нам результат. Так, плюсова є, мінусова є. Так, плату підпаяли, акумулятор, і давайте підключимо зарядку для того, щоб активувати плату. Підключаємо зарядку, і що ми можемо спостерігати? Ми можемо спостерігати, що плата у нас запрацювала. Зараз ще перевіримо, чи працюють у нас USB роз'єми. Так, є. Працює. І цей у нас теж працює. Так, і ліхтарик у нас теж працює. Добре. Нам залишилось тільки все зібрати докупи. Ну що, збираємо.
Ну що, Powerbank повністю готовий, працює. На що я хотів звернути вашу увагу? На те, що, по-перше, звертайте увагу на дрібниці. Дрібниці, які вам можуть допомогти у зекономленому часі на ремонт. Тому, бачите, на своєму досвіді я вам показую, що є деякі речі, на які треба просто звертати увагу. Це вам зекономить ваш час. Ну, а на цьому відео наше закінчується. Усім, кому сподобалось відео, ставимо лайки. Обов'язково підтримайте канал своєю підпискою. Залишайте свої коментарі. Кому зможу, відповім. Кому ні, то вибачайте. Усім вдалих ремонтів, до нових зустріч. Пока.